Всі, хто хоче кропити свої рослини по міжрядці, по бордюрах, вам для зрівняння ось один, ось інший. Тут ми кропили звичайним гліфосатом. Там 640 збільшена доза. Ось ми кропили, вони тільки-тільки починають де-не-де прижовкати. Тут ми Диквалон Макс, це десикант, який випалює просто листки. Ось вам для зрівняння міжрядка з дикваланом. Просто випалив. Все, оце він випалив, воно далі буде пускати, далі буде рости. Гліфосат візьме. Це було покроплено день тому. Ось, за день це воно спалило. Хто хоче ефективний, максимально швидкий результат, Диквалон Макс, вам в бачок і в добру путь, так сказати. Хто хоче знищити, щоб воно більше не росло, бо це знов з паростків буде пускати. Чому в мене не вистачило препарату гліфосату, тому ми пішли так. Ось для зрівняння вам навіть хвоїнка, де попало, край підсох і все. Тут, і ще одне, ну, застереження. Тут ми пройшли чуть-чуть швидше і попало тільки буквально трошки. Тут не випалило. Потрібно ходити, мочити прям дуже добре, щоб воно його спалило. Гліфосат покаже себе аж через неділю десь. Тільки-тільки бачу, молоді починають піджовкати. Ось. Починає жовкнути. Тому всім на замітку, хто хоче так обробляти. Ми зробили колпак. Попередніх відео є, показаний він. І ходили по міжрядці. В принципі, результат тут. Тут я не знаю, як буде з результатом, тому що вже велика фаза. А ось на таких міжряддях, де воно тільки-тільки, ось, бачимо, воно його взяти повинно.